У світі див і знань безмежних, де досліди роблять щодня. Лабораторія пізнайки щиро двері відчиня, щоб дітям мудрість дати і знання. Лабораторія пізнайки збирає діточок, для дослідів цікавих зробить сміливий крок.
Привіт, друзі! Я рада вітати вас у нашій лабораторії Пізнайки. Наш світ такий різноманітний та гарний, і в ньому стільки всього цікавого. Я впевнена, що усі дорослі та діти люблять експерименти та досліди. І ми разом з вами будемо дізнавати щось нове в нашій лабораторії Пізнайки. Якщо ви готові, тоді починаємо!
Хлопчики та дівчатка, а чи знаєте ви, що нашу планету Земля називають блакитною? А чому? Тому що більше за все на нашій планеті саме блакитного кольору, і це є вода. Вода є в безкрайніх океанах, морях, де ми з вами полюбляємо купатися, в вузьких та широких річках, в озерах. Вода спускається на землю дощем, а потім залишається калюжами на землі, де ми любимо пускати кораблики та стрибати. Вода навіть є у вас вдома, вона з'являється з-під крану. А ви знаєте, що ще воду називають чарівницею, бо вона дуже чого може і дуже багато чим корисна. Давайте про це дізнаємось більше.
На наших зустрічах ми будемо з вами багато дізнаватися про воду та її властивості. Ось, наприклад, вода ллється. Ми можемо воду перелити у стаканчики. Бачите, як вона переливається, не сипеться, а переливається. А якого ж кольору наша вода? Якщо ми візьмемо камінчик та покладемо його у стаканчик з водою, то побачимо, що ми його бачимо, камінчик, так? Тому вона прозора вода наша. Ось такі властивості у води.
Але вода може змінювати колір. І це нам допоможе в цьому впевнитися наш сьогоднішній дослід, який називається «Крокуюча вода». Але перш ніж ми перейдемо до нього, я повинна вас ознайомити дуже з важливими правилами. По-перше, ми повинні працювати тільки з дорослими, які будуть вашими помічниками. Вони вам завжди допоможуть. Друге, це ніколи не куштуйте речовини, які ми використовуємо. І третє правило – уважно слухайте мої інструкції. Зараз, я вважаю, ми вже готові розпочинати наш дослід. Для нього нам знадобляться шість стаканчиків прозорих, харчові барвники. Ну, якщо у вас немає харчових барвників, можна використати звичайну фарбу, серветки, ось такі серветочки сухі. Так, і пензлик з водою, для того, щоб перемішувати нашу фарбу. Тож, наші склянки ми розставимо у такому порядку. Склянка з водичкою порожня, з водичкою порожня і таким чином. Ми візьмемо нашу серветку, я вас, вам покажу, як ми будемо її складати. Ось таким чином ми будемо згортати гармошкою нашу серветочку. Ось так. І потім навпіл. Ось дуже просто і легко. Тепер ми беремо барвник синій. Беремо наш пензлик і додаємо у першу склянку синю фарбу. Нам потрібно, щоб кольори були дуже насичені. Так, додаємо. Тепер беремо інший барвник, червоний. Так. Додаємо в другу склянку червоний барвник. Ось бачите, які у нас насичені кольори виходять. Такі основні кольори: червоний, синій та жовтий колір залишився у нас. Залишився жовтий колір. Ось так трошечки додаємо жовтого. Відкладаємо пензлик наш і починаємо розкладати серветки. Ось таким місточком ми кладемо серветку у підфарбовану водичку і порожню. І побачимо магію, яка відбудеться згодом. Ось так ми розкладаємо наші серветочки. Розклали.
З водичкою і в порожню. Так. Готово. Ось такий місточок у нас вийшов. А для нас є час перекусити. Тому пропоную підкріпитися корисними вітамінами і трішки почекати. А для вас час промайнув непомітно, тож вже ми можемо побачити результат. Прибираємо наші серветочки зі стаканів. Ось так в тарілочку прибираємо їх. І подивіться, яке диво утворилося. У нас із червоної та блакитної утворився фіолетовий колір, із червоної та жовтої помаранчевий. І у мене для вас є ще один секретик. Якщо ми з вами поставимо наші стаканчики колом, ось так по колу поставимо, і у нас утворилися вже майже всі кольори, але ми можемо утворити ще один за допомогою нашої водички та серветок. І опустимо ще в синю та прозору водичку одну серветку і в жовту та прозору. Ось так зробимо два мостика, і тоді з жовтої та синьої утвориться зелений колір. Тож я пропоную вам експериментувати, досліджувати властивості води, спробувати утворити синій колір або інші кольори, а я буду чекати на ваші роботи, на ваші відео, фото, які утворились у вас, кольори цікаві. Я сподіваюся, що вам сподобалось. А ми з вами зустрінемось на наступному тижні в нашій лабораторії Пізнайко. До побачення!